В області налічується 2730 первинних осередків товариства, 265 тисяч чоловік, а це 25% населення Чернігівщини, залучено в члени організації. Значна увага приділялась активізації міських та районних осередків, формуванню кадрового потенціалу, покращенню роботи працівників патронажної служби з медико-соціального обслуговування інвалідів, ветеранів війни та праці, самотніх непрацездатних громадян. Щороку патронажною службою надається допомога більше ніж 10 тисячам підопічних.
Діяльність в звітному періоді обласної організації була спрямована на подальше формування громадської думки, на користь милосердя, миру, пропаганди безоплатного донорства, основних ідей і завдань Червоного Хреста, основоположним принципам Міжнародного червонохресного руху, впровадження благодійної діяльності та надання допомоги для соціально незахищених верств населення.
Останнім часом започатковано ряд нових міжнародних проєктів, спрямованих на допомогу незахищеним верствам населення, постраждалим внаслідок надзвичайних ситуацій, нелегальним мігрантам, боротьбу з соціально небезпечними хворобами, зокрема туберкульозом та СНІДом. Не залишається осторонь і сучасних подій на сході країни. Надається допомога людям, вимушеним залишити свої домівки і переселитися в інші регіони. У рамках конференції також обрали правління товариства. Його головою переобрана Оксана Мудра. Заслухали звіт ревізійної комісії, переобрали її членів. Визначили делегатів на 21-й з'їзд Товариства Червоного Хреста України. Нагородили кращих працівників та активістів.